Всім привіт! Слава Україні! Нарешті вийшло сонечко після цих затяжних дощів і дійшло діло до розіграша. Появився час, появилося натхнення зазняти відео, розказати, показати умови розіграшу подарунків від компанії Elite Select на каналі Молодий Фермер. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити і мати можливість щось виграти. Хотів я вам зазняти таке атмосферне відео, сонечко світе, красиво. Поїду, думаю, до ставка, там така природа у нас є, березки під горою ростуть. Ну, красота, ставок такий сильніший, здоровий, глибокий. Але не доїду я туди, так як раніше тут був луг. Е, оце ж одна дорога йшла, тут друга. Доїжджаєш туди до ставочка і на горі стаєш. Я ж кажу, тут лужочок, березки, красиво. І внизу ставочок. Бомба. Але зараз я туди не доїду, так як ось е, посіяна кукуруза, ця дорога йде вниз, понизу до ставка, там грязюка, я туди не доїду. Зараз сонечко, прекрасно, погодка шепче, але ненадовго. На сьогоднішній день. І потім ще три дня доща, і вроді би стає на погоді. Ну, не знаю, поживемо, побачимо. Прийшлося мені вернутися назад, зазнімати відео тут. Якраз буде чітко. Розігрувати будемо е, соняшничок від компанії Elite Select. І знаходжуся я на полі наших друзів, де посіяний соняшник Нусід Камаро два. Отакий він непоганий доволі. Я думав, що з цього роя не вийде ніфіга. Коли ще дивіться, який добротний соняшник. Як на мене, супер. А чого я так думав, що не вийде з цього нічого? Тому що е, дядь Толя сіяв тут соняшник з густиною сімдесят п'ять тисяч на гектар. Тобто мішок, рівно мішок на два гектара. Дядь Толь, кстати, вам привіт, ваш славний Камаро два. І тому я так думав. І тепер в мене є дві думки. Е, чи дядь Толя такий спеціаліст і гарний агроном, що все вгадав, в рядочок щось вони е, сипали. Е, чи дійсно гарний гібрид і цьому всьому посприяли погодні умови, що доволі непоганий в цьому році отакий соняшничок. Сирий, кошики то ще не гниють, але отут вже, вже бачите, яке воно. Мокрюще. Та вогке, я думаю, волога, нервно, всі п'ятнадцять. Ну та в общем, тут соняшничок, тут ось настроїв поляну із цим самим, як я, з призами. Ще ось вам похвастаюсь, дивіться, який мені коріш подогнав картуз штілівський. Кстати, хто не в курсі, мій товариш займається продажею бензо і електроінструменту фірми «Штіль». Артем, тобі привіт, кепка бомба, дякую за підгон, ношу з задоволенням. Так що, якщо комусь додому чи на господарство потрібна будь-яка, будь-який інструмент фірми «Штіль», звертайтеся, хоч це там мойка, хоч це буде бензопилка чи бензокоса. Звертайтеся в коментарях, я вам напишу номер Артема і він задовольнить ваші потребності на всі сто п'ятдесят відсотків. Зв'яжетесь же з ним напряму. Ну і, звісно, по промокоду «Молодий фермер» для вас будуть знижки. І вернемося до головного, до призів. Атмосферно, соняшничок сухий, соняшничок розігруємо, пісня. Е, попередніх відео я вас запитував, як краще, на кожен подарунок свій переможець чи менше переможців і більше призів. Люди розділилися, одні думають так краще, інші думають так краще, але більшість людей написали, що е, один подарунок, один переможець. І я так вважаю, що так буде краще. Так як говориться, головне не участь, е, головне не перемога, а участь. Правильно, правильно. Так що робимо розіграш на один подарунок, один переможець. Я вроді би нарахував шістнадцять призів, якщо я не помиляюся. І що хотів вам головне ще розказати за доставку. Е, за до-, доставка для вас буде безкоштовна. Тобто, хто буде переможець, хто який виграє приз, він до вас приїде безкоштовно. Компанія Elite Select ці всі розтрати бере на себе. Так як в мене виникло питання по поводу доставки, якось недоцільно буде, е, наприклад, ось за отакий брелок, де він там? Наприклад, отакий подаруночок невеличкий, приємний. Ось дивіться. Платити на пошті сто гривень за доставку, коли е, його собівартість буде сто гривень, а людині цей брелочок, ну, він не потрібен. Да? А коли це буде просто подарунок безкоштовно, це буде вже набагато приємніше. Ну і інша справа, коли, е, ось, наприклад, мішок е, соняшника Саксон приїде до людини, його доставка буде сто гривень там, чи сто п'ятдесят. Людина її з ра-, його з радістю, е, заплатить цю доставку, забере мішок, так як собівартість його набагато вища. То прийняли рішення, що компанія Elite Select бере розтрати по доставці на себе. Е, хотіли вони скинути мені гроші на карточку, щоб я напряму, е, відправляв до вас, е, за їхні ж кошти. Але я не хотів зв'язуватися з цією бухгалтерією, тобто я зроблю розіграш, визначимо переможців, це вже буде в наступному відео, і ці всі подарунки відправлю їм, а вони вже тоді відправлять до вас, і вони приїдуть до вас абсолютно безкоштовно. І так, повернемось до призів. Діл-, робимо розпаковку. Як я люблю вже це казати і лю-, і робити. Розпаковка це для мене отак. Я рахую так, що будемо робити розіграш від більших призів до менших. Тобто перший переможець, я думаю, це буде сто процентів, е, насіння від компанії Elite Select. Саксон, я вже говорив. Другий переможець, я думаю, що це буде портфель. І третій переможець, це буде отакий термос. Термос, подивимося, який він тут.
Бомба. Я думаю, це правильно отак буде. Три таких самих побольше, побільші призи, ну а потім уже підемо на спад. Ну а зараз просто подивимося, я вам покажу, що, що до чого, як, які будуть призи. Значить, насіння, портфель, термос. Отакий опадомір потрібен в кожному господарстві, щоб знати, скільки випало опадів, отака штука. Далі брелочки, два штуки, це вже будуть, я думаю, останні переможці. Так, ручка і блокнот. Це буде один лот, так як, ну, якось бредово було б, да, розігрувати ручку віддільно, а блокнот віддільно. Це буде один лот. Зонтик, щоб в полі ходити і не мокнуть. Отака кружка. Красота. Отака панамка білого кольору. Кепка теж білого кольору. Отака чорна. У мене така сама, білу я не захотів, тому що це не для мене білий колір, це для людей, ті, які сидять в офісі. Отака торба, з якою можна ходити в поле, качани ламати. Саме головне, щоб по шарабану не отримати. Торбинка така. Потім отакі часи, смарт-часи. Бомба вообще шикардосові. Що тут ще в нас? Ага, це в нас рулетка. Тоже брендована, Elite Select. Чи три, чи п'ять метрів, не знаю. І що тут ще? О! Лопатка агронома. Із мірками, тобто можна все копнувся, поміряв, на якій глибині лежить насіння. Так, тут вже пусто. Так, ложу, бо вітер дує, щоб не поздувало. Ну і наостанок отакі два брелочка. Нормальні, класні призи, як на мене. Е, умови розіграшу дуже-дуже й прості. Перва, перва, перва умова – це лайк під даним відео, що ви зараз дивитеся. Друга умова – це під, будь підписаним на мій канал і на канал компанії Elite Select. І третя умова – написати любий коментар під даним відео. Все дуже просто і легко. Умови я ще закріплю під відео і в першому коментарі, щоб ви не забули, які є умови. І головне в цьому процесі не забудь відкрити підписки. Так як будемо проводити розіграш через приложення, і воно буде показувати, чи ви зроби, виконали оці всі умови, чи ні. І якщо у вас будуть скриті підписки, то я не побачу, що виконані ті чи інші умови. І уважно виконуйте ці всі умови, так як якщо хтось там, наприклад, поставив підписку, написав коментар і не поставив лайк, будемо, він не рахуватиметься переможцем, будемо перевибирати.
Так що слідкуйте, щоб все було у вас там по феншую. Нап- Напоминаю вам, підписка на мій канал і на канал Elite Select, лайк під даним відео і коментар під теж під даним відео. Просто і легко. Так що я вам всім бажаю успіхів у розіграші. Розіграш буде рівно через десять днів з моменту виходу цього відео. Е, Дату не дивився, не пам'ятаю, але це буде через десять днів після виходу цього відео. Тобто, якщо, наприклад, сьогодні там, не пам'ятаю навіть яка й дата, якщо там у нас десяте сьогодні число, наприклад, то відео буде з розіграшем двадцятого, щоб ви розуміли. Так що всім бажаю успіхів у розіграші. Всім пока. І все буде Україна.